Трохи розповім вам про свою роботу. Саме зараз е, лечу в Самбір на встановлення одного об'єкту з розподіленої медіамережі. Це трансляція реклами, трансляція відео, аудіо контенту. Е, замовник визначає, вибирає собі, що він хоче там бачити, і відповідно ми пускаємо рекламу, пускаємо відеоролики по наших точках. Наразі це є відділення одного з банків, і мені треба встановити всі пристрої, щоб вони працювали, їх налаштувати і щоб замовник був довольний. Моя бригада там е, працює, робить підготовчі роботи, а я беру додаткове обладнання, яке потрібно, беру комп'ютер, будемо його налаштовувати. Сьогодні, щоб ви розуміли, п'ятниця, вже майже півтретьої, і я туди приїду десь біля п'ятої години вечора. Вже встановили таких чотири об'єкта, чотири відділення банку вже підключено, вже працює. Ви можете там побачити наші реклами, знизу лейбочку, підпис, що це by Selinex. Скоро таку мережу, таку точку можна буде поставити в будь-якому магазині, в будь-якому бізнес-центрі. І, відповідно, не просто пускати рекламу якихось своїх товарів, а закупляти рекламний трафік і отримувати з цього прибуток. Це інформація для власників магазинів. Відверто кажучи, я в свою команду беру тільки проактивних людей, які здатні вирішувати якісь питання, робочі питання особливо, самостійно. Тобто, чим менше е, люди зав'язані на мене, чим більш вони самостійні, тим більше вони мені підходять. Е, це виражається в тому якраз, що зараз хлопці працюють без мене. Все, що можна, вони закривають самі. І далі за мною тільки налаштування. От так виглядає реклама, так виглядає встановлений екран. І дівчата, які будуть тепер задоволені, їм менше роботи. А так виглядає табло з курсами, яке автоматично оновлюється. І біжуча стрічка внизу. Наразі відділення в Самборі вже працює стабільно, роботи закінчено, реклама йде, дівчата довольні, а мені залишилось тільки встановлювати наступні об'єкти. І тільки для цього клієнта в мене їх аж дев'ятнадцять.